Колеги, прошу займати місця, прошу займати місця. Ну, ну, первое впечатление — это кресло поудобнее, чем у Диденко, конечно. Поэтому, так сказать, тут якось более приятно. Шановні друзі, відповідно до нашої роботи, відповідно до діючого законодавства, я своїм розпорядженням скликав сесію Одеської районної ради. І яка це сесія по номеру? двадцять четверта сесія Одеської районної ради, але перед тим, чим, ніж ми почнемо роботу, я хотів би виконати приємну місію. І від імені Одеського району, від імені Одеської районної ради, від нас з вами, шановні колеги, вручити відповідні цінні подарунки людям, які приклали досить багато зусиль, в тому числі тоді, коли ми починали спільну роботу по створенню нового Одеського району у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому році. Ми з вами починали разом цю роботу, і е, тоді було призначено першого такого об'єднаного прокурора Одеського району. Він був прокурором Біляївським, але одночасно він фактично на той час разом з нами, разом з мною, з Юрієм Юрійовичем Круком, з головою райдержадміністрації, Світланою Михайловною Діордією, з усіма нами фактично створювали з нуля наші районні структури, в тому числі окружні прокуратури і, зокрема, Біляївську прокуратуру. І на певному етапі Олег Васильович Болгар, він фактично координував роботу всіх прокурорів Одеського району. Ми його дуже добре всі пам'ятаємо, знаємо, виступав на всіх наших перших сесіях. Зараз він на пенсії, відповідно, але ми пам'ятаємо тих людей, які починали з нами створення району. Я хотів би Олег Васильовичу вручити годинник від імені Одеської районної ради. Він з нами зараз в залі.
За вагомий особистий внесок у зміцнення законності та правопорядку, високий професіоналізм у захисті конституційних прав і свобод громадян, сумлінну самовіддану працю нагородити цінним подарунком Болгара Олега Васильовича.
Також з нами ми відмічаємо ряд голів громад, які мало того, що багато років працюють на своїх посадах, і в тому числі, з якими у нас є співробітництво, і саме головне – це ті голови громад, які раз у раз обирають люди. Ви знаєте, я е, маю певний досвід політичний, такий теж немаленький, але я вперше бачив, щоб всі сесії подряд проходили мінімум десять-п'ятнадцять минут, це максимум точніше. Это Сергій Анатолійович Удалов, він наскільки вже в нього депутатський корпус там отстроєний за там два десятиліття керівництва е, Чорноморським, що в нього все працює як часы. Нам є у кого брати примір, він допомагає дуже багато і району, і нам, і взагалі це видатна людина, е, яка, я думаю, заслуговує теж на почесну відзнаку Одеської районної ради. Отже, Чорноморський селищний голова Сергій Анатолійович Удалов.
За вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, зміцнення демократичних інституцій, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм нагородити цінним подарунком Удалова Сергія Анатолійовича, голову Чорноморської селищної територіальної громади.
Отже, шановні друзі, почесну місію ми виконали. Людей, які з нами працювали і працюють, потрібно відмічати, тому що саме головне, коли ти керуєш структурою або коли ти фактично створюєш новий орган, нову адміністративну одиницю, пам'ятати тих, хто допомагав нам робити. І тим більше їх чествувати, тому що це повага, перш за все, не тільки до цих людей, але і до інституцій. Отже, переходимо до наших справ. Ну, по-перше, я дякую двадцяти п'яти е, депутатам Одеської районної ради, які сьогодні прийшли на наше засідання. Дякую, Олег Васильович. Це дуже вагомий ваш внесок в нашу спільну роботу. Знаєте, вчора мені взагалі було так цікаво. Дело в тому, що є публічні політики, але вони ще не осознають, що вони публічні. Тобто є людина, яка там є депутатом облсовета багато років, значить, ну і відповідно, я говорю про князя Хачатряна, він вчора там обзванював депутатів. Мне скрывать от народа нечего. Я ж говорю, якщо, так сказать, у нього є вопросы, хай виходить на трибуну, говорить. А так він дзвонить депутатам, розказує, щоб не являлись на сесію. Ну, по-перше, це додає мені ваги, тому що коли про тебе мільярдер дзвонить лично, щоб сривати сесію, ну, це такий дуже добрий показник. Є куди стремитися. Е, ну, це нічого, життя покаже, що, що до чого. Григорій Віталійович Діденко, він, звісно, так сказати, фігура мощна, але то таке діло. Тому, відповідно, кворуму немає. Але сьогодні я, знаєте, зранку самого скролив всі сеті, соціальні сеті. І дивний факт, от дуже дивний факт. Навіть такі штатні хвалителі, як там, не знаю, там депутат Кобильников і прочее, якось вообще промовчали про одну видатну дату сьогодні. Сьогодні тридцяте травня. Знаєте, що було тридцятого травня? Рівно два роки тому, в цей день, губернатором Одеської області був призначений Олег Олександрович Кіпер. Саме, я ж іменно ту сесію збирав, коли я місяць назад планував сесію на тридцяте травня, я ж якраз до цієї фактично ювілейної дати сесії планував. Е, учитує, що ніхто його не поздравляє, якось там, ну, всі, так сказати, навіть там штатні хвалителі мовчать, я хочу привітати Олега Олександровича з дворіччям керівництва за е, цей час. У нас дійсно область розквітла, е, край благоденствує. Значить, ну, ви бачили, що построєно багато підприємств, дорог, соціальних проєктів багато запущено і всього іншого. Тому я думаю, що, так сказати, Ну, ми хочемо, в всякому случае, я особисто, значить, раз всі мовчать, всі наші медіа, СМІ і всі прочі, хочу привітати Олега Олександровича з цим з річницею і побажати йому так само працювати, як зараз, так само вести нашу область на самі передові показателі в стране, будувати ще більше підприємств, більше доріг і взагалі розвивати все, що не розвинуто. А князь, так сказать, Фігель і Діденко йому в этом помогут. На цьому, шановні друзі, якщо є у кого якісь там виступи, замічання, зауваження, говоріть. Дякую, що прийшли. До нових зустрічей. Далі працюємо, так сказать, игра не окончена. Дякую.